Знаєш, моя трансформація почалася з того моменту, коли я взагалі стала на цей духовний шлях. Вона буде тривати дуже довго, <laughs> напевно, на протязі всього твого життя, коли людина думає, що якщо вона знайде своє призначення, піде там до нумеролога, до астролога, їй скажуть, в чому твоє призначення, то вона швидко стане щасливою, тому що знайде саме ту якусь професію, ту сферу діяльності, яка їй відразу почне приносити гроші, клієнтів. Все буде дуже класно. Але насправді це велика ілюзія. Коли ти стаєш на, на свій шлях, запускається трансформація і починається саме цікаве. Запускається очистка карми, піднімається абсолютно все нагору. Коли людина стає на свій шлях, їй починають приходити перевірки. Перевірки на гроші, перевірки на відносини, перевірки на те, чи е, зможеш ти до останнього бути віддана своїй справі, навіть якщо зовні все просто руйнується, зовні взагалі не та картинка, яку ти собі уявляла. Тому що воно насправді все буде не так, як ти собі цього хочеш. Взнати про себе як інструкцію, да, почати її приміняти в житті – це зовсім інше. Ці уроки всі, вони починають підніматися, тому що в цей момент включається закалка духу твого, саме в цьому ти починаєш рости. В мене дуже багато таких <laughs> перевірок постійно на гроші, звичайно, але в один момент, коли я сіла і признала собі чесно в тому, чи готова я зійти з цієї дистанції, я зрозуміла, що я е, цим не можу більше не займатися. Почати на якусь проблему дивитися так, що ця проблема, якщо вона є, в цей момент вона вже вирішена. Просто дати необхідний час для цього. Не впадати в якусь депресію і просто, знаєте, постійно задавати собі запитання, для чого я це роблю, щоб що. І якщо ви чітко знаєте питання, відповідь на ці питання, ви постійно будете рухатися в цьому напрямку далі, далі, далі. Дуже важливо, коли запускається ця трансформація, включається пропрацювання твоєї гордині, включається пропрацювання твого его. І це болісний процес. Не кожен може з цього піднятися, а якщо піднімається така, таке завдання першопрохідців, в яких цей процес запускається зараз швидше, вони цей процес проходять для того, щоб далі показати іншим людям, що через це можна пройти. Да, моментами це боляче, але саме через цю біль ми впускаємо в себе енергію Творця. Ми починаємо трансформувати зовні цю енергію і бачити взагалі зовсім іншу картину.
І чим далі ти йдеш в це і дивишся саме через цю лінзу, тим більше ти починаєш здаватися. Тобто тебе як особистість <laughs> зовні може здаватися, що життя починає тебе ламати. Для того, щоб ти здавалася, здавалася, приймала, приймала, і саме тоді починає вже через твоє ось це таке безсилля, в тебе починає проходити чиста справжня енергія. Саме в цей момент ти починаєш з'єднуватися зі своїми якимись вищими аспектами, які починають тебе вести, які починають тебе направляти. Це ти це відчуваєш, ти це зчитуєш довкола, і тобі нічого не треба. Тобі не треба нічого знати, тобі не треба нікого е, слухати, тому що ти все знаєш всередині себе. І ось цей такий ключик, яким ми підключаємося, він знаходиться ось тут, в нашому сердечному центрі. І коли ми починаємо здаватися Богу по-чесному, сказати, що все, я задовбалася, я вже не можу це вигрібати все просто, мене вже все задовбало, все, веди мене, дій через мене. І в цей момент починають відбуватися просто чудеса.